Привіт. Ого, слухай, ну це прям американські гірки якісь для Києва вийшли минулого тижня щодо допомоги військової.
Так, була певна плутанина, точно.
А потім, 8 липня, Пентагон раптом бац і оголошує про додаткову зброю, ще й за вказівкою Трампа.
Саме так. Ну, давай спробуємо сьогодні відновити хронологію, так?
Так.
І зрозуміти, що там діялось, спираючись на те, що писали наші НВ, Українська правда.
Ага.
І на міжнародні джерела теж, звісно. Там Wall Street Journal був цікавий.
Добре, давай розбиратись. Отже, почалося все, здається, десь 1 липня.
Так, десь тоді з'явились повідомлення, посилались на Політіко, здається, і прес-секретарка Білого дому Анна Келлі щось казала.
Точно, Келлі. Про те, що можуть призупинити поставки. Там згадували ракети для ППО і високоточні боєприпаси.
Ага. А офіційна причина, ну, як вони казали, мовляв, треба перевірити власні арсенали. Чи вистачає ППО?
А, ну, звучить логічно з одного боку, але як Київ відреагував?
А от реакція з Києва була швидка. Вже 2 липня Міноборони наше каже: ні, ми офіційно нічого не отримували, ніяких повідомлень про зупинку.
Тобто офіційно тиша.
Виходить, що так. І МЗС наше теж підключилось, там були консультації з американцями. І, що цікаво, з боку США теж намагалися згладити. Речниця Держдепу Темі Брюс.
Ага, пам'ятаю.
Вона наголошувала, що це, мовляв, не припинення, а такий собі, ну, перегляд підходу, адаптація.
Перегляд підходу. Звучить трохи розмито, правда?
Ну так. І що зобов'язання по Петріот, типу, залишаються, тобто намагались заспокоїти, вочевидь.
Але потім вже була розмова Зеленського і Трампа. 4 липня, здається.
Так, точно 4-го. І Зеленський її назвав найкращою за весь час, це його слова. І сказав, що обговорили ППО.
І Трамп же теж того дня щось сказав про Петріот.
Сказав, публічно згадав, що так, можливо, передадуть, бо, цитата, «не хоче бачити, як вбивають дітей». Сильна заява, особливо на тлі цієї невизначеності.
Дуже. Але от Wall Street Journal, ти згадувала, вони щось цікаве написали.
Так, у них був інсайт, посилались на свої джерела. Нібито Трамп особисто запевнив Зеленського, що він, Трамп, наказу призупиняти допомогу не давав.
Опа, цікаво. А як же тоді пояснювали ту перевірку запасів?
А от тут найцікавіше. Пов'язали її, ну, за даними WSJ, із ситуацією навколо Ірану, а не конкретно з Україною.
Іран.
Тобто це вже якась ширша гра виходить, не тільки про Україну.
Виглядає так. Можливо, це зміщувало фокус, знаєш, або просто зручне пояснення в той момент. Важко сказати, напевно.
Ну так, джерела лише фіксують версію, але сам факт появи такого пояснення – це теж показово.
Безумовно, це вже елемент комунікації.
І от після всіх цих розмов, пояснень, чуток настає розв'язка. 7-8 липня. Саме так. 7 липня Трамп зустрічається з прем'єром Ізраїлю Нетаньягу і каже: «Нам доведеться відправити ще зброю. Україна повинна мати змогу захищатися». Оце вже конкретніше.
І ще додав, що розчарований діями Путіна. А вже 8 липня офіційне підтвердження від Пентагону. Речник Шон Парнелл.
І що він сказав? Що надсилають додаткову оборонну зброю. І формулювання важливе – за вказівкою президента Трампа. Мета – щоб українці могли захистити себе, поки ми працюємо над забезпеченням тривалого миру. Знову цей наголос на обороні. Тобто дивись, що виходить. За тиждень пройшли шлях від «може, призупинимо, бо запаси» до «надсилаємо додаткову зброю за наказом президента». Швидко все змінилося.
Дуже швидко. І якщо підсумувати, то в джерелах ми бачимо кілька пояснень чи факторів, які спливали. Турбота про арсенали, потім це Іран, потім розчарування Путіним, гуманітарні мотиви. Так, набір різний. І от це, власне, залишає питання для роздумів, правда. Що насправді рухає такими рішеннями? Стратегія? Логістика? Чи все ж політика, якісь особистісні фактори лідерів?
Так, оце дійсно питання. Які важелі там насправді спрацювали в той конкретний момент? Цікаво буде спостерігати далі.